Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і хочемо, по-перше, подякувати вам за те, що ви були активні в 2024 році, і повідомити вам, що ми продовжуємо наші розіграші в 2025 році. На протязі всього року, кожного місяця, як це і було, ми будемо розігрувати якісь подарунки для вас. Вам потрібно бути лише підписаним на наш YouTube канал, поставити вподобайку, залишити коментар та відкрити свою YouTube-сторінку, щоб ми змогли перевірити ваші підписки. Ну а як же новий рік без новинок від торгової марки VORHUT? Тому сьогодні ми анонсуємо новинку від торгової марки VORHUT, а саме дриль ударну від 120, і будемо розігрувати її за місяць січень. Давайте тепер трошки прослухаємо інформації про нашу новинку.
Дриль ударний VID 120 – надійний та потужний інструмент для вибагливих майстрів. Його технічні параметри дозволяють швидко та точно виконувати роботу в серійному режимі. Завдяки потужності 1200 Вт і максимальній швидкості обертання 2800 обертів на хвилину, дриль здатний швидко та якісно сверлити метал, дерево та бетон. На дриль встановлений швидкозатисний металевий патрон з тріскачкою, що значно зекономить час при заміні оснастки. Швидкозатисний металевий патрон надійно фіксує оснащення діаметром від 1,5 до 13 мм. Можливість плавного регулювання обертів на кнопці допоможе швидко підібрати необхідний режим роботи під певний матеріал або конкретне завдання. Це також дає можливість використовувати дриль для завертання кріпильних виробів. Зручний перемикач на верхній частині дриля дозволяє вибрати між ударним та безударним режимом. Зверху над широкою кнопкою пуску розташована кнопка реверс для зворотнього обертання. Виконання корпусу редуктора з литого алюмінію дозволило збільшити час роботи дриля, а також підвищило надійність завдяки кращому відводу тепла від редуктора та ударного механізму. Ротор і статор інструмента надійно захищений від перегріву за умов довгостривалої роботи завдяки тришаровому покриттю термостійкого компаунду. Пилозахист підшипників та кнопки запуску. Редуктор механізму виконаний з легованої та гартованої сталі. Збільшений мережевий кабель до 4 метрів дозволить використовувати інструмент без додаткових подовжувачів. У комплекті передбачено додаткове руків'я. Дриль має ергономічно прогумоване руків'я та допоміжне руків'я, яке можна встановити під будь-яким кутом, що забезпечує комфортне та безпечне використання.
Ну що, ось такий у нас вийшов огляд на нашу новинку в торговій марці VORHUT дриль ударний від 120. Нагадаю, що взяти участь в нашому розіграші вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал, обов'язково відкривайте свої підписки, поставити вподобайку та залишити коментар. Один коментар, один учасник. Але якщо у вас є бажання, можете писати коментарів багато. На сьогодні це все. Всім дякуємо за увагу. Нехай щастить!